Це відео до кінця і буде знати, як отримати одну посівну одиницю нашого соняшника САКСОН абсолютно безкоштовно. Прийшла до нас неожиданно зима і приїхали до нас люди за посівним матеріалом соняшника. Привіт, передавайте. Що ви берете в цьому році?
Привет, привет. Саксон.
Саксончик берете?
Да, і альфу для, э, ну як, для разнообразия.
САКСОН і Альфу — це два наші гібриди під Грандстар. Ви яку фракцію обираєте?
А, Ну, в цьому році, так як ми е, перший раз брали стандарт, то попробуємо стандарт будемо сіяти.
Стандарт будете сіяти. Це ви будете сіяти Миколаївську область, Новоодеський район, так?
Новоодеський район, так.
Новоодеський район. По цьому році як САКСОН себе зарекомендував таку страшенну посуху?
М, Ви знаєте, ну, пойдет, <laughs> пойдет, пойдет.
Пойдет? Сейчас Володя за подарком.
Що пойдет, то пойдет.
Пойдет, пойдет для...
Конечно, е, влагозарядка була слабенька. Ну нічого, як не як, но м, на мінус ми не вийшли.
Це саме головне. І зараз, зараз грузимо наш посівний матеріал соняшника. Перед Новим роком будете мати дуже-дуже гарний, гарний подарунок, САКСОН.
А на нас, да, а на наступний рік е, плануємо вийти на великий плюс.
На великий плюс, щоб покрити всі затрати.
Конечно, конечно. Так що, в общем, так.
Тому так. Тому можна сіяти наше насіння.
Нужно сіяти.
Нужно сіяти.
Так що ми приїхали, воно повний бусик, набираємо майбутнього врожаю.
Майбутнього урожаю. Тут у нас зараз поїде дев'яносто вісім мішків, да, по-моєму, ви взяли?
Да, дев'яносто, дев'яносто вісім мішків.
дев'яносто вісім мішків. дев'яносто вісім мішків їде на Миколаївську область. А в нас ось така погодка сьогодні. А щоб отримати такий мішечок соняшника, тобі потрібно просто поставити лайк під це відео і написати коментар. І серед коментарів я виберу найкращий коментар і подарую вам ось такий гібрид соняшнику САКСОН Гранстар Сікей. І ти в себе в господарстві зможеш порівняти цей гібрид, і потім на наступний рік вже будеш повністю впевнений, що цей гібрид найкращий.